Я вигадав проблеми з їжею, якої навіть не куштував, і подзвонив на гарячі лінії в різні компанії. Один бренд вибачився, іншому я запропонував приїхати розібратися, а третій.
За вашим зверненням проведемо розслідування.
Мені здається, в житті кожної людини буває такий момент, коли хочеться нарізати собі бутерброд. Для цього ми беремо хліб і нарізаємо. Ніколи не підозрюєш, що звичайна буханка хлібу, яку ти купив, може мати в собі таку підставу. Ти собі наче нарізаєш, все добре. Як тільки розділяєш, там виникає отака проблема. Скоріш за все, з усіма продуктами в цьому відео все буде добре. Натомість я взяв деякі фото з інтернету, і там були різного роду, ну, такі ситуації, як були, наприклад, з хлібом. І стосовно цих ситуацій буду телефонувати на гарячу лінію і їм пред'являти. Чуваки, what the fuck, що у вас з хлібом? У мене є секретна скринька, яка включає в себе три розділи.
Перша вкладка — роль, тобто дієва особа, яку буду відігравати.
Далі стан або емоції, які треба виконувати разом з роллю. І остання третя — завдання дзвінка, яке я маю виконати, а інакше Так, перше я хочу вибрати завдання на цей дзвінок.
Бан!
Я бачу, тут найбільший листочок. А, тут. Блін, прочитайте, прочитайте самі, що тут написано. Написано "підпишись". Не дивлячись в коробку, я вибираю собі вкладку "роль". І випадає популярний тіктокер. До речі, підпишіться на мій тікток, там майже 300 підписників. Жуєш під час розмови. Блін. Змусити сказати "ми теж в шоці". Тобто я маю змусити оператора сказати, що він теж трошки Все, я телефоную. Так, а не забудь чавкать. Цікаво, там реально хтось дзвонить на цю гарячу лінію.
Добрий день, компанія «Київхліб», слухаю вас.
Дивіться, яка ситуація сталася. Я в АТБ вчора купив хліб пшеничний сімейний. Знаєте такий?
Що вас цікавить?
Вот, дивіться. Ну, я не знаю, якось на автоматі взяв. Дома оце сьогодні вже розрізаю. Половини хліба просто немає і все. Пусто. Це щось з станком сталося чи як?
Так, я передав вашу скаргу нашим менеджерам, вони все опрацюють, з вами зв'яжуться.
А ви мені скажіть, будь ласка, я, чесно кажучи, в шоці з цього. А от ви в шоці? От просто половини хліба нема. Ви в шоці?
В цьому питанні очікуйте, будь ласка, на зв'язок від мене.
Ну, а ви як вважаєте?
Я не можу підказати, я не вживаю хліб.
Зрозуміло. На особисті теми не розмовляю. Хліб не вживаю і, в принципі, відповідь на це питання він не дасть.
Першу зірочку гарячої лінії хлібу хочу віддати за швидкий час очікування.
Друга залітає одразу за комфортну мелодію під час очікування.
Дуже ввічливе спілкування оператора — це безперечно ще один бал.
І ще бал за хліб, на якому я зробив дуже смачний бутерброд.
Але
оператор не їсть хліб і не в шоці від ситуації. Це прикро. 4 бали. Не знаю, як вам, але піца мені подобається дуже. Навіть дуже-дуже.
А що якщо замість нормальної піци в вашому розумінні вам прийде отакий брак? Гаряча тарілка, дивіться бігом. Ну, відповідно, тепер я цим фото, цією причиною буду кошмарити гарячу лінію виробника. Фу, воняє. Таку класну піцу купив, гавайську, бо я люблю гавайську. Але там сказано про духовку. Я не хочу гріти духовку до 200 градусів. У мене є мікрохвильовка. До речі, тут номер, ну, можна подумати, десь тут знаходиться. Ні, він знаходиться, написаний білим шрифтом на жовтому кругляшку піци. Його зовсім не видно. Я в магазині ще старався знайти, думаю, пофіг, знайду вдома. І тут я ледь знайшов. Вони знаходяться буквально в декількох кілометрів від мене, тому мені приїдуть зараз після дзвінка, наб'ють її. Зверніть увагу, з цієї піци абсолютно все добре, до неї зовсім немає претензій. Людина, яка надмірні паузи, треба робити великі паузи. Вмовити приїхати, подивитися, це не надо мені такі завдання. Це чесне співпадіння і надмірні паузи, окей. А чого ти не крутишся? Чого вона не крутиться, йоми? Так, я людина, яка в шоці. Я маю сказати, приїдьте, гляньте на це і робити дуже великі паузи.
Вас вітає інформаційна лінія компанії «Легко та Бащинськ». З'єднання з оператором. Цей виклик буде записано.
Я дочекаюсь все одно. Реально так багато людей дзвонять. Я ж кажу, мені до них рукою подать. Якщо не візьмуть трубку, то я сам поїду бить їба. Я зараз всю піцу злопаю, поки дозвонюсь.
Добрий день, інформаційна служба торгових марок «Легко та Бащинський». Привіт, слухаю вас.
Добрий день, да. Оце в АТБ недавно, я так розумію, новинка, піца заморожена. І, ну, ви розумієте, про яку я піцу?
Це не важливо, чи я її бачила, чи ні. Я вас слухаю.
Про піцу. Ну, я питав, бо тут упаковка така специфічна. Половинку піци видно за прозорою плівкою, а половинку не видно. Вот. Коли я вже розпакував, дивлюся, навіть не те, що з'їхала начинка, там, не знаю, наче її просто і не додавали, просто кетчуп. Такий невеликий шматочок, просто пустий, без нічого, ну просто тісто і кетчуп, без м'яса, без нічого.
Це торгова марка «Легко», так?
Легко, легко. Дуже легко. А, я ще, до речі, ледь ваш номер знайшов, бо він знаходиться на жовтому фоні білими буквами. Взагалі не видно. Ні, ну, прикиньте, нема. Ні, ну можу приїхати показати, но не знаю.
Все зафіксувала, передаю в центральний офіс на розгляд, там розглянуть та вам зателефонують. Вам також гарного дня, дякую.
До побачення. Мене так харить, коли я комусь телефоную і вони перші скидують. What the fuck, це ж є етикет. Можливо, саме цю піцу виробляють якраз таки біля мене. Тьотя знаходиться в якомусь офісі, можливо, в Києві. Головний офіс в Миронівці, як у нас. Коротше, там все запутано. До мене ніхто не приїде. Ну, піца дуже смачна. Беріть. Якийсь номер дзвонить якийсь.
Дивіться, мені потрібно, ми будемо проводити розслідування, і мені потрібні дані. Буде добре, якщо ви зможете надіслати фото упаковки.
Блін, я, чесно кажучи, вже все викинув. Кажуть, що дійсно будуть робити розслідування. Ну, якби в мене була якась інформація про партію, якби фото було, то дійшло б до розслідування, бо вони реально стараються.
Піца! Одна зірочка просто за смачну піцу.
Друга
Друга зірочка за релакс, очікувальну музичку. Третя за те, що вміють уважно вислуховувати.
зірочка.
Це дуже важливо. Четверта за швидкість передзвонювання з центрального офісу. А от з етикетом і бажанням приїхати і подивитися на мою піцу виникли проблеми.
Да, давай! Давай! Давай же! Гол! Чогось не вистачає, мені здається. Наприклад, телевізора на стіні там пусто. Мені здається, дуже доречно, коли дивишся якийсь фільм, футбол, серіальчик, то під нього щось хрумать. І на допомогу приходять чікси. І в нашому випадку в героя цього фото сталася така ситуація, в нього дуже здорова чіпсіна. Якби я поранив собі язик. Брехати не буду, чіпси я люблю дуже. Але не з сиром! На зображенні саме з сиром було, ну тому я взяв, щоб було схоже. На відміну від піци. Тут видно телефон одразу. Я блогер з перевіркою. Маю постійно вибачатися. Неправильно називати фірму або продукт. Так, блогер з перевіркою постійно. Алло?
Максим, добрий день.
Добрий день.
Поясніть, будь ласка, що там трапилось?
Половинка, ну просто повітря в половинки буханки. Тобто ви теж в шоці, хочете сказати?
Да. Такого не було. Я просто тут намагаюся зрозуміти, що це могло бути таке. Ну, максимум такі, а ви кажете, що аж дві монети така диріща, да, виходить?
Ну да, то я ж кажу, в цілу буханку, якщо так краєчку надрізати, то туди можна цілу контрабанду впихнути якусь.
Дивина, якби ж ви сфоткали. Будемо намагатися, щоб все було добре. Далі, да.
Добре, добре. Буду далі купляти ваш хліб.
Да, на все добре. Гарного вам всього.
Дякую. Дякую вам теж, до побачення. Я виконав своє завдання. Ця дуже приємна жіночка сказала, що вона теж в шоці. Мені здається, мене скоро додадуть в базу і підпишуть: від нього трубку не брать.
PepsiCo, що представлено в Україні компанією Сандора.
Зберігання компанією озвучених вами персональних даних за межами держави на території США.
Залякали!
Добрий день, я вас слухаю.
Я телефоную стосовно чіпсів Лейс. Я вчора купив в АТБ, для роботи йшов, купив Лейс, смак дует сиру чеддер і солодка цибуля. Сьогодні відкриваю, дивлюся, а всередині дуже здорова чіпсіна. З одного боку це може бути круто, але вона дуже тверда якась. Тобто купив чіпси Лейс, і там якась здорова чіпсіна, і вона тверда. Важко навіть прогризти її.
Виходить, Вона не досмажена, так?
Як би вам пояснити, уж вибачаюсь, не знаю, як правильно. Не сказав би, що недосмажена, просто вона велика і тверда. Сам по собі блогер, ну, типу, перевірка чіпсів. І вчора ввечері в АТБ купляю чіпси, оці Лейс, там ще якісь. І в Лейсі мені попадається здорова чіпсіна тверда.
Можу повідомити, що в виробництві чіпс Лейс не використовується.
Дивіться, в мене до норм, ну, я вибачаюсь, звичайно, нема претензій. Ну, просто хотів вам повідомити, що такий інцидент стався. Не знаю, мені здається, я вибачаюсь, скажу, що немає ніяких претензій до якихось вимог чи щось там несмачно. Ну, просто здорова якась така, і вона тверда. Цих чіксів Лейс.
Я зрозуміла, добре, дякую, що повідомили.
Ну, тоді добре. What the fuck? Почала мені зачитувати якусь лекцію про законодавство. Мені здається, зачитала після того, як я представився блогером. В цілому мені трошки здався дивним і незрозумілим цей дзвінок, але треба відгук.
Чіпси, що це взагалі було? Доїбал зайшов таке очікування, але на початку дзвінка мене залякали. Потім мені прочитали заготовлений текст і фактично ніяк не відреагували на мою ситуацію. Мені сумно, але 1,5 зірочки, блін.
Скоро буде літо, можна буде кайфувати і їсти морозиво. Але, на жаль, чуваку з цього фото не дуже пощастило. У нього просто-напросто немає частини нижньої морозива, та що в стаканчику, тільки верхушка. Я взяв таке саме, найдешевше в АТБ, до речі. Я підліток, фанат, який став жертвою. Супер. Саркастично подякувати кін. Це ідеальне комбо. Навіть не йде дзвінок.
Гаряча лінія морозива взагалі не взяла трубку. Для інтровертів ідеально. 5 зірочок.
Будучи відповідальним студентом, живучи окремо від батьків та отримуючи стипендію, я любив часто себе побалувати пельменями. Ця історія буде дійсно справжня. Саме я сфотографував оцю картину, з якої почалася, зародилася ідея цього відео. Панські пельмені в честь мене. Фанат. Ну, в принципі, це правда, це про я фанат, який, грубо кажучи, в шоці, не звернув увагу, дивлюся сьогодні, а в упаковці серед пельменів лежить, ну, я так, наче пам'ятаю, це Бандерик зветься, щось таке. Я просто дуже люблю ці пельмені, я сам студент, весь час їх беру, а тут така ситуація трошки незрозуміла, як так сталося. Я вже зрозумів, як все відбувається. Спочатку я звертаюся до одного чувака, цей чувак фіксує звернення і йде в якесь
Скажіть, будь ласка, ви на гарячу лінію зверталися стосовно пельменів? За вашим зверненням проведемо розслідування.